Світ у передчутті великого свята Дня Перемоги. На честь і в пам'ять просалютують мирні гармати. Ми ж, нащадки доблесного покоління фронтовиків-визволителів, тільки добрими справами маємо засвідчити свою повагу перед ними. Про подію, яка сталася у районному центрі напередодні першотравневих свят, вже відомо не тільки в районі, обласному центрі, а й у столиці. Про те, що в Іллінцях відкрито алею героїв трудової та бойової слави, повідомили навіть провідні інформаційні агенції. У урочистостях з нагоди відкриття алеї Героїв соціалістичної праці та алеї Героїв Радянського Союзу разом із іллінчанами взяли участь перший заступник голови Верховної Ради Адам Мартинюк, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань з боротьби з організованою злочинністю та корупцією Валерій Бевз, котрі і надали фінансову допомогу в реалізації даного проекту. Серед гостей також голова обласної державної адміністрації Микола Джига, його заступник Любов Спірідонова, народний депутат України, голова комітету у Верховній Раді з питань аграрної політики та земельних відносин Григорій Калетник та керівництво району. На алеї доблесті і слави імена наших легендарних земляків, які у різні часи у військових та трудових подвигах намагалися зробити все, аби нам, нащадкам, жилося краще. Серед них герої соціалістичної праці дояр Федір Хоменко з колишнього Яструбінецького колгоспу, Марія Коцюруба, доярка колишнього Кам'яногірського цукоркомбінату. Це живі легенди великого і ратного подвигу. Золоті зірки далися їм роговими мозолями і солоним потом. Ціна людському подвигу на благо миру і спокою висока і до кінця не оцінена. Про це на мітингу сказав і Адам Мартинюк.
Я радий і щасливій зустрічі з вами. Я радий тому, що долучився до реставрації цієї площі, що я допоміг матеріально для того, щоб дійсно алея Героїв Радянського Союзу, алея Героїв соціалістичної праці вашого району була найкращою в нашій державі. Добра, щастя, здоров'я вам, а вам, дорогі герої, наказ жити довго на радість всім і нам на втіху.
Виступаючи перед присутніми, голова районної державної адміністрації Володимир Ящук не раз повторився у словах, що ці люди – це гордість і слава нашого краю. На них маємо рівнятися, про них мають знати та пам'ятати наші діти. На урочистостях гості із Києва та обласного центру вручили пам'ятні подарунки та грошові винагороди шановним людям нашого району, серед яких ветерани праці, учасники бойових дій, голови ветеранських організацій. Усі учасники зібрання вшанували пам'ять загиблих у роки Великої Вітчизняної війни хвилиною мовчання. Завершився пам'ятний день у районному центрі концертом, який підготували талановиті студенти Вінницького національного аграрного університету.